Ромб. Що таке ромб? Ромб – це паралелограм, у котрого всі сторони рівні. Ромб від грецького бубон. Якщо зараз бубни роблять круглої форми, то раніше їх робили якраз у формі ромба. До речі, карти масті бубни мають знак у формі ромба. Ромб у житті. Домкрат, фігура військових льотчиків. Ромб використовується як знак автомобілів. Червоний ромб у срібному полі. У червоному полі три наскрізних ромби. Просвердлений і червоний ромб в срібному полі. У блакиті ліва перев'язь складена з п'яти вертикальних золотих ромбів. Цікаві факти. Більше 100 парашутів зробили найбільший ромб в світі. Ромб, в якому проведені діагоналі, вважається однією з найміцніших і витривалих конструкцій. Таку конструкцію дуже широко використовують для споруди мостів, будівель і навіть для рами мотоцикла. Дякую за увагу!